Пане Володимире, слава Україні! Чи чуєте ви нас?
Да, я вас чую.
Пропоную розпочати з того, що зараз відбувається в Грузії. Країна, яка лише за тиждень пройшла від ситуації, коли влада загалом контролює ситуацію, а мітинги поступово йдуть на спад, до різкої радикалізації протестів. Як відомо, грузинські силовики у ніч на 29 листопада силою розігнали акцію протесту, яка зібралась у Тбілісі після рішення влади призупинити переговори про вступ до Європейського Союзу. Силовики застосували проти демонстрантів водомети і сльозогінний газ. Грузинські ЗМІ описують події як, цитую, поле бою. Протестувальники намагалися будувати барикади, а спецпризначенці зносили їх водометами. Деякі протестувальники кидали в поліцію фаєри, вигукуючи «росіяни та раби». Пане Володимире, чи повторює Грузія український сценарій? Чи доцільно порівнювати їхні акції протесту з нашим Євромайданом, який згодом переріс у Революцію Гідності? Наскільки доречним є таке порівняння і які загалом ваші прогнози щодо ситуації в Грузії?
Ну, дійсно, є багато схожого. У всякому разі, от те, як починалася Революція Гідності. Починалася вона 1 грудня. До речі, от буквально за 2 дні буде 10 років тих подій. Але вона починалася як відповідь. Відповідь на такі події, як зараз в Тбілісі, таке саме було, приблизно таке саме в Грузії. Навіть окремі деталі, коли теж молоді люди, яких розганяла поліція тоді, вони ховалися і в храмах, і в дворах, їх вишукували. Ну, от дуже схоже. От те, що було наприкінці листопада 2013 року, і от те, що сьогодні відбувалося в Тбілісі, це дуже схожі події. А от чи буде таке ж продовження? Не знаю. От тут починаються розбіжності. Тоді і українська опозиція об'єдналася, і відбувся, я б сказав, такий масовий сплеск суспільного незадоволення. Чому це і було названо Революція Гідності? Тому що вийшли, я пам'ятаю, цей день, просто, знаєте, вщент заповнені електрички, метро, люди їхали в центр. Ніхто не знав, де буде зібрання. Опозиція навіть розгубилася тоді, тому що вони планували в одному місці, потім вже вирішили перенести на Майдан, ну, тому що це символічне місце, і там, в принципі, треба було проводити масову акцію протесту. Але сплеск був таким стихійним, дуже потужним. Чи буде таке в Тбілісі, не знаю.
Різні джерела свідчать, от чому відбулося, скажімо так, таке зниження протестної активності після результатів виборів. Ну, тому що і опозиція певною мірою розгубилася. Вона, на жаль, розпорошена, немає необхідної єдності, немає чіткої організації, немає чіткого лідерства. У нас хоча б от ця масова стихійність, саме масова, вона компенсувала брак лідерства тоді, в 2013 році. А далі вже з'явилися організаційні структури, і тоді в Україні була продемонстрована сила, міць громадянського суспільства. Чи вдасться це в Грузії? Питання відкрите. В Грузії зараз розкол суспільний. Навіть результати виборів це продемонстрували. Я не кажу про офіційні результати. Навіть вони, до речі, свідчать про те, що владу нинішню, грузинську мрію підтримує трохи більше половини. А реально, враховуючи, що частина людей не голосувала, могли бути і певні фальсифікації, інша половина не підтримує. Але половина не підтримує її опозицію. І це проблема. І щось подібне, от це було і у нас в 13-14 роках. Врешті-решт, все ж таки опозиція перемогла завдяки своїй наполегливості. От що спільним є, це потяг до європейської мрії, в першу чергу у молоді. Тоді, от ви правильно згадали, був студентський Євромайдан, з якого все починалося. Це ще не була революція в повному сенсі, не було масового масштабу великого. Але це, знаєте, це була така запальничка, з якої все почалося. От вся ця революційна пожежа, революційний вибух. Можливо, і в Грузії так станеться. Грузія свого часу, це було 20 років тому, вона вже демонструвала першою на пострадянському просторі свою революцію, революцію роз, про яку зараз певною мірою забули. Так чи інакше, я думаю, що те, що зараз відбувається в Грузії, і політична криза, і от цей протест молоді, грузинського середнього класу, значної частини суспільства проти реваншу, який зараз відбувається в Грузії, все це продовжиться. Я думаю, що європейська мрія в Грузії буде залишатися, вона буде рушійною силою подальших політичних процесів. Тому що Грузія, от як ми свого часу 10 років тому опинилися на роздоріжжі, куди ми будемо рухатися, або в бік Європи, або під патронаж Росії і повернення в минуле. До речі, тоді розвернули Вірменію від європейської інтеграції. Зараз мало хто про це згадує, але саме тоді теж під примусом Путіна Вірменія відмовилася від курсу на європейську інтеграцію. Але ми вибрали цей курс. А от чи вдасться грузинам? Я впевнений, що вдасться. Можливо, не зараз, можливо, пізніше. Але те, що там багато людей, які не хочуть втрачати своє європейське майбутнє, в цьому у мене немає сумніву.
Президент вважає, що наразі Путін намагається загострити ситуацію так, щоб Трампу не вдалося закінчити російсько-українську війну. Відтак, Путін розмахує своїм орешником для того, аби зірвати зусилля Трампа, які точно будуть після інавгурації. Президент акцентував, що Путін єдиний винуватець цієї війни та єдиний, хто у війну вірить. І саме тому путінська ескалація зараз – це тиск, щоб згодом змушувати президента Америки йти на умови Росії, підсумував він. Чи погоджуєтеся ви, якими є ваші думки щодо цього, якими є ваші думки, наприклад, щодо цього справді роздмухування, щодо цього зчиненого галасу навколо Орешника, цієї дивозброї у лапках?
Ні, ну що це за диво зброї, ще давайте подивимось, тому що йдеться про експериментальну зброю, гіперзвукову, це боєголовки, які розділяються під час удару. Да, тут є, скажімо так, певна новітність цієї технології, але ну, <laughs> давайте оцінювати ситуацію реально. Для нас набагато більш болючими і проблемними є масовані ракетні удари. Не цей «Орешник». Це був символічний удар, це була демонстрація, ставка на демонстраційний ефект. І не стільки для нас, скільки для Заходу. Це ж ми були лише майданчиком для демонстрації. Ну, Дніпро, от по якому вдарили, Південмаш, а головний адресат, на якого це було спрямовано, це навіть не Захід в цілому, хоча і на європейців певною мірою це було спрямовано, але в першу чергу на Сполучені Штати і на Трампа. Це був сигнал Трампу, що треба розпочинати переговори, тому що Трамп мовчить. І це дратує Путіна. І Путін не розуміє, що ж таке. Трамп обіцяв швидко розпочинати переговори про мир. А Путін зараз дійсно, тут я можу погодитись з президентом Зеленським, він піднімає ставки. Зараз, до речі, багато хто про це пише. В західних виданнях про це говорять, багато політичних, військових експертів підкреслюють. Дійсно, ми бачимо зараз з боку Путіна певну ескалацію війни. І тут не тільки «Орешник». «Орешник» – це такий демонстративний крок, ну і демонстрація того, що от є новітня зброя, яка може бути носієм ядерної зброї. Плюс тут йдеться про ракети середньої дальності. Путін це спеціально підкреслив. Це не випадково, тому що саме при президентстві Трампа була припинена дія договору про ракети середньої дальності між Росією і США. А це Путіна дуже турбує, тому що, знаєте, він зараз Орешником погрожує, але якщо американські ракети середньої дальності будуть на кордоні з Росією, в Польщі, в Румунії, Фінляндії, їх підльотний час до Москви буде <laughs> значно швидше, коротше, ніж той самий Орешник долетить до Лондона чи Парижа. От така реалія. І саме це дуже хвилює Путіна, для нього це загроза. Така ситуація була, до речі, для Радянського Союзу ще в 80-ті роки, коли з'явилися в Європі американські новітні ракети середньої дальності, першинги. Радянський Союз відповів, але все рівно, скажімо так, це була більше загроза для Радянського Союзу. Для Європи теж була загроза, але до Штатів не діставали. І от в цьому сенсі історія може повторитися. Тому Путін погрожує Заходу, але одночасно піднімає ставки, безумовно, і війні проти України. Тут більше спрацьовують інші інструменти. От масовані ракетні удари по українських містах, по українській енергетиці. Оце головна зброя. А Орешник – це, да, це скоріше от демонстрація саме для Заходу. І ще один момент відзначу. От Путін же повторив загрози, виступаючи на саміті ОДКБ. І це не випадково, тому що після його телевізійного виступу, от де він згадав про Орешник, реакції ж не було. Путін розраховував, що після того, як він зробить свої погрози американцям і європейцям, на Заході знов скажуть Україні: все, припиняємо використовувати західну далекобійну зброю для ударів по території Російської Федерації. Саме на це розраховував Путін, що він примусить США і деякі європейські країни до такого рішення. А цього не сталося. Захід це проігнорував. І тому Путін знов вдається до погроз. От на засіданні ОДКБ він сказав також от показово, що зараз Росія розпочинає серійне виробництво цього Орешника. А чому він про це сказав? А тому, що багато хто з воєнних експертів на Заході, вони написали, що насправді йдеться про експериментальну зброю. Це було таке, да, випробування, по суті, да, в бойових умовах, але багато хто припускає, що без бойового заряду, і тому дійсно це була демонстрація, але це експериментальна зброя. І на даний момент у Путіна всього декілька екземплярів цієї зброї. Ну і Путіну треба було це спростувати. І тому він от заявив, що починається серійне виробництво цієї зброї. Так що це намагання розширити масштаб погроз, посилити ці погрози. Ну, нам до цього не звикати. Знаєте, ми вже в такому стані, коли не тільки на словах нам погрожують ракетами, ну, вон кожен день шахеди, і ракети теж майже кожен день. І регулярно от зараз знов масовані ракетні атаки по Україні. Тому нам, знаєте, якось не звикати до цього, на жаль.
І ми до цих погроз вже звикли. Ну а на Заході, на мій погляд, дуже добре, що вони, ну, скажімо так, спокійно це сприйняли. І зараз якраз от навіть відбулися певні дії для того, щоб посилити систему ППО для України. І думаю, що будуть зараз формувати, узгоджувати контрдії, яким чином посилювати тиск на Путіна. Тому да, Путін піднімає ставки, Путін намагається тиснути на Захід, але думаю, що він не отримує того результату, на який він розраховує.
Угу. Цікаві думки. І справді, на жаль, нам не звикати. Ще одна заява. Глава розвідки Німеччини вважає, що Росія може напасти на НАТО в найближчі роки. За словами глави BND, Росія, цитую, готується до війни із Заходом, а військова конфронтація стає для Кремля можливим варіантом. Кальт припускає, що російські військові будуть здатні здійснити напад на Захід з погляду особового складу і матеріальних засобів до кінця десятиліття. Водночас він вважає, що йтиметься не про широкомасштабний напад на європейські країни НАТО, а обмежену операцію, наприклад, вторгнення на норвезький арктичний острів Шпіцберген з метою зачистки території або в країни Балтії під приводом захисту російських нацменшин. Про це ми вже чули в контексті війни в Україну. На вашу думку, чи має Путін всеєвропейський чи всесвітовий навіть апетит, чи Україна є його єдиною та кінцевою метою?
Ні, ну мало хто зараз сумнівається на Заході, що Путін може зупинитися лише на Україні, що йому буде достатньо лише України. Дискусія про це давно вже йде, але от протягом поточного року вона навіть посилилась. От я майже кожен рік буваю на українських заходах на Мюнхенській конференції безпеки по міжнародній безпеці, і от дискусії, які там відбуваються на полях цієї конференції, дуже показові. І от я в цьому році вперше почув від європейських політиків просто прямі заяви про те, що якщо ми зараз Путіна не зупинимо, то він піде далі. Раніше вони вважали, що Путіну достатньо однієї України, що мета лише Україна, да, ну і пострадянський простір. Іноді допускали, да, що може бути удари по країнах Балтії, да, такі сценарії теж обговорювались, але все ж таки європейці не відчували прямої загрози для себе. А от в лютому ще я вже чув і від міністра закордонних справ Польщі Сікорського, і від багатьох інших європейських політиків, ну просто такі, я б сказав, дуже емоційні заяви. От процитую, Сікорський тоді сказав: якщо ми не зупинимо Путіна зараз в Україні, то завтра, і тут він звертається до своїх європейських колег, завтра Ви будете під ударом. Ну, я думаю, що він і себе, Польщу теж мав на увазі. То і от ви процитували керівника німецької розвідки, можна згадати неодноразові заяви міністра оборони Німеччини Пісторіуса, який теж каже, що в найближчі роки Росія може завдати удар по Європі. І таких оцінок від офіційних представників влади різних європейських країн дуже багато. Алло?
Так, ми вас чуємо.
Да. І тому в Європі зараз відчуття цих загроз, воно є дуже і дуже очевидним. На мій погляд, такого не було ні в 2014 році, ні навіть в 2022 році. І важливо, що європейці розуміють, що для того, щоб не відбулося в Європі нової масштабної війни, щоб Путін не пішов далі, Путіна треба зупинити в Україні. От мені здається, що в Європі це відчувають, ну, думаю, що це пов'язано із географічним, і з політичним чинником, все ж таки війна поруч з Європою, в самій Європі, по суті, але поруч з Європейським Союзом. Вона торкається напряму Європейського Союзу. Тому європейці відчувають цю війну навіть тактильно, навіть фізично, майже фізично. В Америці трохи менше це відчувається. І тому там, ну, скажімо так, от у Трампа там різні думки. Там є і люди, які вважають, що треба Путіна зупинити, дехто вважає, що давайте з ним спробуємо домовитись. А от європейці в цьому сенсі все ж таки, я думаю, вони більш реалістично оцінюють ситуацію, і це дуже добре. Інша річ, що для того, щоб от нової війни не відбулося, війни і військового удару проти Європи, Європа має відновити свою обороноздатність. І, ну, цим вони почали займатися. Інша річ, що, на мій погляд, трохи повільно. Швидше це треба робити. І свою оборону відновлювати, оборонну промисловість. Але позитивна тенденція є в тому, що зараз, може не всі, але більшість європейських політиків розуміє, для того, щоб Європа змогла зупинити Путіна, щоб Путін не пішов війною на Європу, обов'язковою складовою, органічною складовою європейської безпеки має стати Україна.
Угу, абсолютно.
Оце, на мій погляд, важливо. Відчуття, скажімо так, необхідності України як донора безпеки для Європи. Зараз Європа нам допомагає, але європейці розуміють, що ми теж їм можемо допомогти в майбутньому. Якщо Путін не може нас перемогти, то якщо ми будемо разом з європейськими країнами, ну, навряд Путіну вдасться отримати перемогу. Так що, попри всі наші драматичні обставини, саме нинішня ситуація, вона спонукала європейців відчути, що Україна потрібна Європі, потрібна, і, зокрема, і з точки зору безпекових мотивів.